В АТБ знову будуть шалені знижки, є аж дві листівочки, одна на Чорну п'ятницю і цікаві пропозиції в кожній категорії. Знижки до мінус 40%. Показую цю, ця буде в наступному відео. Вони будуть дійсні з 22 листопада по 28. Плавлені сирочки від Комо по 13 гривень, ось такий напівтвердий сирок по 49 гривень, соки та нектари по знижці, томатний 44 і ось такі соки по 41 гривні. Шоколадки Міленіум по 26,50, чіпси від «Своя лінія» по 40 гривень і по 25 гривень. Також тунець шматочками буде по знижці по 49,90. Дуже смачний, до речі. Різні сосисочки, ковбасочки, вершки, йогурт, соуси, креветки. Ось такий ще сирок моцарела. Чайочки по знижці, до речі, по 38 гривень, по 40 гривень. Ось такі ще чаї від «Своя лінія» акційні будуть. Тістечка, печиво брауні по знижці, ось такі батончики, драже, стевія по знижці, різні снеки, кава. Це у нас тут смажена мелена і в зернах. Огірочки, томатне пюре. Дивимось далі. Тут різна хімія, все по догляду. Дивіться, плівка по знижці, ось такі засоби гелі для прання, для миття посуду, для всього такого, ватні диски по знижці, прокладки жіночі по гарній ціні, алкогольні напої різні будуть по знижці, ось такі, до речі, ось це не беріть. Фе, таке несмачне, раз взяла, раз колись захотілось і недобре. Та, а що це така ціна? А, це велика бутилка, йо-моє, я думаю, щось дуже дорого. Ну як, для оцього дорого. <laughs> Пиво різне по знижці. Так, дивимося далі, що в нас тут? Різні іграшки, всякі книжечки для діток. Тут все для дому. І ось таке все для дому. І знижки до Чорної п'ятниці в АТБ будуть дійсні цілий тиждень з 22 по 28 листопада. Шоколадки Міленіум по 26,50, ось такі цукерочки від Любімов по 73,90, вони, до речі, дуже смачні. Майонез ось такий по 37,50, кава розчинна від Амбасадор, а також мелена по знижці 40%, ковбаска, ікра 153 гривні, пельмешки по 105 гривень, 40% знижки на них. Ще ось така кава, на ню 25% знижки, кава зі Львова 86 гривень, вафельки від Рошен, печиво по 21 гривні, шоколадки від Мілка, ось ця новенька, до речі, так і не спробувала її, 99,90 і ось така ще.
Потім цукерки червоний мак, цукерки від Рошен в упаковці, барні по знижці, сухарики і грінки, чіпси мої улюблені будуть по 40 гривень, згущене молоко від своєї лінії, арахіс, до речі, з новим смаком, сметана та зелень по 12,60, макарошки по 13,90, гречана крупа, потім паштет, ось такий соуси, олія по знижці, сардина, приправки різні, ось цих точно наберу, дивіться, по 20 гривень буде приправка ексклюзив і до картоплі по 15 гривень. Точно візьму і візьму ще собі ось такі суміші. Мені ось ця травка <laughs> подобається, травка по 5,90. Коротше, класне воно, 40% знижки. Знову соки нектари, ось такий нектар від Біола, водичка трускавецька мінеральна, сидр по знижці по 27,50, різне пиво, корм для котиків також різний по знижці, вінішечко різне, і ось таке, ось таке, ось таке, горілочка, набір ось такий буде, 330 гривень. Боже мій, продуктів багато буде на знижці, якщо чесно. Крем-сир, ще ось такий вершковий сир дуже смачний. Ну, ось ці обоє мені подобаються. Сьомга по знижці буде, ковбаска різна, знову шинка, четвертинка куряча копчена і балик. Балик, до речі, смачний. Сирочок твердий, ось такий ще сирок. Цей сирок буде по 49 гривень. Тут 135 грам, а тут 160 грам. Все ж таки цей вигідніший, як бачите. Але не знаю, який смачніший. Я ні той, ні той не брала собі. Ще сосиски, сардельки, якийсь паштет, крабові палички будуть по знижці від «Водний світ». М'ясо креветки, брокколі, йогурти від Растішка, піца 4 сири. Йогурти ось ці по 20 гривень, ще ось такі йогурти по 37 гривень. І дивимося ще, що тут. Гелі для душу різні, дезодоранти, папір, серветки, прокладки, гелі для душу, кремчики, мило, міцелярна водичка. Коротше, купу всього. Ці знижки толкові, навіть дуже.